Ситуація на кордоні. Як відомо, сьогодні розпочався масштабний страйк із боку польських фермерів, який вони раніше вже анонсували. Мітингарі взялися іще більш жорстко блокувати пункти пропуску, а також від дій протестувальників постраждало і залізничне сполучення. Вони не зупинилися на перекритті залізничного полотна і взялися висипати українське зерно просто на колії. Відомо, що один із вагонів перевернули повністю. У Мінагрополітики розповіли про те, що це зерно прямувало транзитом із польської сторони через польську територію до Німеччини. Тобто жодним чином воно не було передбачене для того, щоб залишатися у Польщі. Ну, але маємо ситуацію таку, яку маємо. Зі свого боку, українські водії вирішили провести мирний мітинг у відповідь. Подробиці того, яка зараз ситуація на кордоні, ми дізналися безпосередньо від них. Ось вони перебувають на місці подій, ну і, власне, долучилися до мирного мітингу проти такої агресивної блокади зі сторони польських фермерів.
Сьогодні у нас 20 лютого, шостий день мирної акції. Хлопці облаштували кухню, палатку, щоб укритися від дощу. Поліція забезпечує громадський порядок. Діти нас теж страйкують. Перша машинка за домовленістю у нас о 6 годині їде, вже качає повітря. А машини, які об'їхали чергу, в основному це польські, не в основному, а це польські дійсно перевізники, чекають своєї черги. Така ситуація у нас.